Друзі, розпаковка. Сьогодні я був в українському магазині, де можна купити різні українські товари. І купив таку от ковбасу варену олів'є. Якесь місто Богодухівський район. Не знаю, якої це області. Не знаю. От хоч захотілося мені цієї вареної ковбаси спробувати українською. Ну, подивимося, яка вона. Якість гарантована теж. А це така латвійська страва. Капуста морська з, е, з капустою звичайною, я бачу, бачите, біле і темне. Ну, перший раз буду пробувати, вам скажу, яка вона на смак. Ага, хотів звернути увагу, що на ковбасу треба дивитися дату, тому що ковбаса буває різної дати. Ми купили до, е, до вісімнадцятого нуль дев'ятого, але там було до тридцять першого нуль восьмого, так що дивіться. Вона зараз по десять злотих, це сто гривень. Не знаю, в Україні є така ковбаса, напишіть мені, я в Сільпо, наприклад. Ну, хто ходить в Сільпо, А Т Б, чи бачили таку ковбасу? Чекаю вас в коментарях. Підпишись, лайк. А таку ковбасу. Яка вона чудова. М-м. Пахне файною такою ковбасою, якщо чесно. Зараз і попробуємо. Домашня ковбаса. Д- Домашня. Варена. Ні, смачно. Трошки така, як, трошки як резина зверху, але можна їсти. Ну що, дивіться, бачите, яка вона? Гарна. Так що теж купуйте і напишіть мені в коментарях, що ви теж купуєте варену ковбасу. Я люблю таке з'їсти. Час від часу. Український смак. Підпишись і лайк постав.